Всім привіт! Ви на каналі Grinch, і сьогодні у нас нова серія по династії Not So Berry. Отже, думаю, ви бачите, яка Андреа недовольна по її лиці і по тому, яка вона дуже напружена. Чому починаємо з дому, а не як завжди на роботі? Я хочу залишити сьогодні Андреа вдома і зайнятися її справами домашніми, того що, серйозно, ми тільки ходимо на роботу і там розчаровуємося через те, що не можемо знайти один нещасний елемент. До речі, у наступній серії Андреа вже буде святкувати свій день народження, вона стане в нас дорослим персонажем. Їй супер погано. Ага. До речі, в Андреа тут весілля заради грошей. Хто дивився попередню серію, попереднє відео по Not So Berry, ті знають, що нам подзвонили, говорячи про спадок. І ми вибрали, що дуже хочемо ці гроші, ну, типа, не вибрали умови, які там умови, або ні, дякую, а вибрали цей перший варіант. І все. Все, ми вибрали той перший варіант. І тепер Андреа потрібно вийти заміж за 7 днів. На щастя, у Андреа вже є кандидат. Правда, з ним не дуже в нас ще стосунки. <laughs> Але нічого страшного, думаю, сьогоднішня серія це все виправить. Тому я відчуваю так, що скоро у нас стартує друге покоління. Окей, Андреа, давай ти трішечки заспокоїшся, добре, а то аж Діно погано. Діно, в тебе десь тут є м'ячик, правда? Чи ти в нас сумуєш взагалі без іграшок? Давай, Андреа, трішечки себе заспокой, гаразд. Давай, я вірю, в тебе вийде себе трошки заспокоїти. Ой. Ой, у нас падає не те, що нам потрібно, тому... Окей, давайте ми підемо, приготуємо щось. В тебе є щось поїсти, дорога моя, то я не пам'ятаю. А ні, в тебе є їсти яблука, банани, що це? Черешня, нам пошту доставили, до речі. О, і Тревіс, ти супер вчасно. Навіть собі не уявляєш, як Ентоні.
Так, ми зараз вдома, але якщо ти хочеш прийти, це погана ідея. До речі, подивіться обов'язково минулу серію по Not So Berry, тому що там Андреа дехто викрав. Так, вона забрала всю кореспонденцію і це ж не наш, це ж не кінець колекції, де воно тут можна подивитися. Ні. Нам потрібен ще ось цей один нещасний елемент. Я не знаю, де його знайти. Серйозно. Якщо хтось знає, скажіть мені, де його знайти. А, до речі, ні, заморожувати ми його не будемо. Давай позаграєш. Тому що тобі потрібно вийти заміж, бо в тебе ще навіть толком хлопця нема. Точніше, а вони стали парою чи ні? Наче ні. Чи стали? Давайте так подивимося. Ні, вони не пара, вони просто. <laughs> Не просто, типу, ніхто один одному. Зачекайте, я не встигаю на вас нажимати. О, там Ентоні, якщо я не помиляюся, до нас завітав. Ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Тільки не це. Це погано. Це супер погано. Реально. Давай вибачся. Вибачся, будь ласка. Не обіжайся, Тревіс. Серйозно. Давай вона тобі покаже якусь пародію, не потрібно ніяких злих дій. Не потрібно злих дій, тобі потрібно вийти заміж за 7 днів. Давай краще ось пожалійся на проблему, що ми не можемо знайти. Не можемо знайти елемент ось. Давайте дружелюбно, як завжди, по-хорошому, Ентоні, вали звідси. Знаєш, його краще, Ентоні, я тебе дуже прошу. Коли ти з ним встигла посваритися, Андре? Серйозно, ти заводиш ворогів швидше, ніж я це бачу. Спитай про любимий колір, Конат, що у вас?
Ага, в тебе все вийде, я не знаю, хто ти. Але в тебе все вийде. Окей, давай тоді давай спробуєш загладити вину. А ще я б хотіла... Де воно тут? Ось, похвалити його зовнішній вигляд. Я бачу, що тобі нудно. Будь ласка, не псуйте собі стосунки, ну реально. Ти знущаєшся? Серйозно? Чому вона така напружена? В неї якийсь образ життя? Так. Окей, давайте я їх виключу, вони мене завжди нервують. Ось все. Все, тепер вона не буде настільки погано себе почувати. Тревіс, дорогий мій, я тебе дуже прошу. Давайте ви не будете сваритися, давай розкажи йому якісь свої думки, я не знаю. Щось зроби, але щоб у вас не псувалися стосунки. Поговоріть про погоду. Це якраз сама безпечна тема, можливо. Неприємна розмова. Вибачся ще раз, <laughs> вибачайся. Я не знаю за що, але якщо є така дія, то ти винна. Розкажи якусь історію смішну, я не знаю. У вас так стосунки швидко падають, що я взагалі в шоці. Розкажи анекдот про пінгвінів. Так, окей, у них вже непогана розмова. Покажи йому якусь пародію, я не знаю. Щось йому розкажи, щоб у вас не псувалися стосунки. Душевно поговоріть. Правда, я сумніваюся, що у вас це вийде, але поговоріть. А так, ще що про погоду знову ж таки можна поговорити. Реально. Фліртувати поки що не будемо. Давай скажи, що ти ним захоплюєшся. Попроси провести час разом на всякий випадок, якщо він захоче втікти зараз. В неї другий рівень комедії.
Фух, просто як на забігу, як якийсь марафон біжу. Чесне слово. Спитати про спокій? Ну, спитай, як поки це дружелюбні дії, я буду їх вибирати. Серйозно. Поговори про кулінарію, правда, ти готувати то не дуже вмієш. Хоча, який в тебе рівень, я навіть не пам'ятаю. Розкажи анекдот із серії «Хто там?». О, в неї п'ятий рівень кулінарії? Серйозно? В неї п'ятий рівень кулінарії? Куди попрощатися? Куди ти вже йдеш? От іменно, побудь ще трохи. Я думаю, можна нарешті щось з цього вибрати. Саме безпечне це похвалити зовнішній вигляд. А, це ти, Ділан, я вже думала сказати, хто це так вривається в наш будинок безцеремонно. Окей, я тобі куплю іграшку одразу після серії, чесне слово, обіцяю. Так, ще про що ви можете поговорити? О, нарешті. Добре, якщо я виберу фліртувати, зачекай, куди ти йдеш. Будь ласка, стій на місці. Що ти вже сказала, що знову потрібно вибачатись. Ось давай спробуєш пофліртувати. Я хочу зібрати з ним групу. Ось. Будь ласка, іди, я тебе дуже прошу, Андре, не нервуй мене. Ой, яка гарна картина, одна, друга, просто шикарні, чесне слово, вони такі гарні. І нормально? Як я нормально. Давай спробуємо іще пофліртувати. Та ви що, мені сьогодні навіть везе, а якщо ось так, що ти хочеш запросити на побачення? Можливо, але не сьогодні. Ах, сорі. Давай вибачимось. Давай якось вибачимось.
Угу. Давай похвали зовнішній вигляд. Якось спробуємо реабілітуватися, я не знаю. Що би таке тут нажати? Пофліртувати? Будь ласка, ви тільки наладили ваші стосунки менш-більш. Я вас дуже прошу, не псуйте їх, не псуйте то хитке зелене і розове. Окей, він. Та що це таке? Та чому нам так не везе? Окей. Давай душевно ми з тобою поговоримо. Серйозно, та що це не так з ним сьогодні? Просто якби ви бачили минулу серію, то це, ну, зовсім різні ці. Так, душевно поговоримо. Ще про що поговоримо? Просто. Я не встигаю їм вибудувати якісь гарні стосунки, як вони все псують. Це через її погану репутацію. Серйозно, репутація в цій грі настільки важлива. Вибачся. Окей, вибачишся. Ще що можна робити? Обсудіть щось. Так, танцювати набагато краще, ніж поговорити. Я згідна. Загладь вину. Тревіс, я тебе дуже прошу, ну, будь ласка, не відторгай Андрея. Окей. О, воно само. Ігра сама це запропонувала. Тому окей. А що це? Фліртувати. Це супер небезпечно. Ну, окей. Хто з ким буде фліртувати? Діно, тебе якраз тут не вистачало. Поцілувати. Я впевнена, Діно краще відреагує на твій поцілунок, ніж Тревіс. А Діно, будь ласка, не зараз. Ми тобі приділимо увагу трошечки пізніше. У нас та дія скіпнулася, але в них сердечка чогось пішли. Ну, окей, давай похвалимо його зовнішній вигляд. Серйозно, будемо хвалити його вигляд. Мені здається, це те, що найкраще виходить в Андре. Типу, о, в тебе класна футболка, в тебе класні шорти, в тебе класна зачіска.
Ну і так далі. О, ми Діну зовсім не приділяємо уваги, на жаль, поки що. Давайте спробуємо пофліртувати, можливо, в нас вийде це зробити. О, він не відторгнув. Фух. Серйозно, я тут граю, у мене, певно, серцебиття 120. Серйозно. Я так за них хвилююсь. У них такі хиткі стосунки, що ну просто нереально. Тільки почне якось в них підніматися рівень стосунків. <laughs> Просто у мене немає слів, одні емоції. Серйозно, я тобі у минулій серії я не могла це запропонувати. Вона постійно кудись зникала, а тут зараз ти це пропонуєш? Стоп, Тревіс Хенні. Його прізвище Хенні чи ні? Тревіс Хенні, щось мені його прізвище не дуже подобається, але це таке. Хочу зробити наступний крок в стосунках. Погодиться Андреа стати парою? Звісно, дорогі, звісно. Тепер стаємо хлопцем Андре. То все, ви тепер пара. Давайте подивимося ось тут. Так, ви тепер пара. Це просто супер, прекрасно. Давайте я збережуся. На цьому моменті, а то знаю я Sims, воно мені ще може зараз вилетіти і все. І все моє досягнення, все, що я тут мучилася, все піде коту під хвіст. Зараз я хочу, щоб Тревіс до нас переїхав, того що хочу в наступній серії, ну, можливо, не в наступній, а через серію чи через якийсь час відправити Андреа знову на Сік-7 чи Сік-Сам, ніколи не запам'ятаю назву планети. А ще я хочу, точніше, я не хочу, я так думаю, що якщо відправити Андреа саму на роботу і вибрати їй наполегливо працювати, у нього 4 сімальйона. Шикарно. Зате ніхто не може мене звинуватити в тому, що через те, що я підсилила до себе Тревіса, в нас стало більше грошей. На всіх взагалі майже не прибавилось.
Отже, хочу я відправити їх двох на інопланетну планету. Я не зовсім зрозуміла, що я тільки що сказала, а також хочу спробувати відправити Андреа на роботу саму і вибрати їй дію наполегливо працювати. Проте через те, що Андреа у нас була одним персонажем в сім'ї, за якого можна було грати, тратити серію на те, щоб просто відправити її на роботу і ще щось розказувати, я не дуже хочу. Тому, думаю, тепер ми трохи часу будемо... Ой, не те. Трохи часу будемо проводити більше з Тревісом. Будемо шукати всякі ці штуки. Він ж інопланетянин, хіба в нього тут має бути звичайна ця штучка? Іконка, чи як це правильно називається? У нього не має бути таке, як у магів чи вовкулак? Ні? Окей, менше з тим. Думаю, в наступній серії ми стопудово відсвяткуємо день народження. Андреа, вона стане у нас дорослою. А ще, можливо, Андреа на свій день народження отримає підвищення. Сподіваюсь, ця серія вам сподобалась. Ви підтримайте мене підпискою на канал, лайком, коментарем. Також підписуйтеся на телеграм-канал. І зустрінемося вже зовсім скоро в нових серіях. До речі, подивіться, як у них стосунки різко почали набагато краще йти, а не те, що я тут мучилася всю серію. Отже, зустрінемося зовсім скоро і всім па-па!